Сьогодні хочу коротко розповісти, чому льон вважається корисною сидеральною культурою. По-перше, льон покращує структуру ґрунту. Його коренева система добре розпушує верхній шар землі і полегшує проникнення вологи й повітря. Це особливо корисно для ущільнених ґрунтів. По-друге, льон швидко росте і пригнічує бур'яни завдяки своєму густому покриву. Він не дає розвиватися небажаній рослинності, зменшує потребу в обробітку. По-третє, після скошування льону він дає багато зеленої маси, що швидко перегниває і збагачує ґрунт органікою. Це сприяє підвищенню вмісту гумусу і покращенню родючості ґрунту. Також льон має фітосанітарні властивості. Він рідко хворіє і не накопичує шкідників, що робить його безпечним попередником для багатьох культур. Тож насіння льону та насіння сидератів ви можете замовити у нас на сайті або за номером телефону нижче. Всім гарного дня та запрошую до співпраці разом з нами.